Сьогодні хотів би поговорити на невелику, але достатньо цікаву тему, а саме про фільм «Віднесені», як всіх людей, які його бачили, також виносило, режисера Гая Річі. Хоча, ну так, тут написано, що він є режисером, але справжнім режисером цього шедевра була Мадонна, на той момент жінка нашого хлопця Річі. Річі один із тих юнаків, який має той самий режисерський почерк, який мають тільки обрані люди, по типу того ж Тарантіно або Стенлі Кубріка. Тобто його фільми завжди мають свій почерк та виділяються на фоні того сміття, що блукає по залам кінотеатрів. З цим можна погоджуватися або ні, але сам факт, що фільми Річі вважаються особливими, це факт. Тому після його дуже стрімкого зльоту з його дебютними роботами «Великий куш» та «Карти гроші два ствола», Річі дуже швидко став володарем корони «Величезний талант». Самою першою людиною, яка це побачила, якраз і стала Мадонна, тому хутко одружилась з ним. Даний фільм є ремейком італійського фільму «Віднесені незвичайною долею Блакитне море у серпні». І якщо коротко, то це стрічка про багату жінку з дуже непростим характером, яка з друзями поїхала відпочивати і покривати їх справжнім сапожним матом, яким користуються тільки дійсно багаті люди. Також цей фільм про матроса італійського комуніста, який був просто в ахуї з того, що тут відбувається. Це, звісно, все перебільшення, але образ даної героїні дуже сподобався Мадонні, якій, певно, здалося, що має багато спільного з героїнею, і вирішила, що ця роль дійсно розкриє її акторський талант, тому що грати їй нічого й не знадобиться. Але не тут то було. Фільм знімався на Мальті та Сардинії, та його зйомки зайняли дуже скромні місяць і декілька днів, що для голлівудського кіно взагалі нічого. Фільм знімався в умовах дуже посиленої безпеки після терактів дві тисячі першого року, жовтня по листопад дві тисячі першого року. Гай Річі, як дійсно гарний чоловік, дуже уважно слухав всі побажання Мадонни, тому стрілянини, свиней та циган в фільмі не було, що навіть шкода. Основна проблема фільму в тому, що він не працював як оригінал. Тут можна провести аналогію з фільмом «За бортом», який також має ремейк. Фільми в більшості своєму дуже схожі за концепцією. Тобто це також романтичний фільм про викинутих в далеке море людей, але більш культовий, так як був все-таки міжнародним фільмом, а не локально-італійським, як «Віднесені». І коли в вісімнадцятому році вийшов ремейк «За бортом», він також не сказати, що всім сподобався, але зібрав при дванадцяти мільйонах дев'яносто два, тобто в його касовому плані можна назвати прям хітом. Дійсно, якість фільму Річі, як ремейка, була плюс-мінус на тому ж рівні, що і фільм вісімнадцятого року. Але тут була така штука, як інформаційний бум.
Тому що в головній ролі суперзірка, співачка, героїня всіх газет Мадонна та швидко набираючи обороти юнак Річі, з яким всі хотіли попрацювати і якого носили на руках. Тому увага до десятимільйонного фільму була прикута дуже велика. І навіть якщо б він був більш якісним, то на нього все одно було б занадто багато уваги, як до фільму з такими людьми на борту. Що, звісно, і стало основною причиною провала. Якість також мала місце, але в цій ситуації скоріше побічно. Тут, звісно, про якість можна сказати декілька слів. Мадонна – жінка, яка вважається дуже талановитою співачкою. І тут про її акторський талант слід зазначити, що вона в дев'яносто сьомому році отримала навіть «Золотий глобус» за головну роль. Тобто вона почала вважатися і талановитою актрисою. Але в цьому фільмі вона отримала критику, майже проклинаючи її як актрису, і розмову про те, що в дев'яносто сьомому році була якась друга Мадонна, а зараз це якась жінка, яка називає себе актрисою. Фільм, який був випущений після перерви Гая Річі, чекали, але чекали зовсім не це, а тим паче не фільм з підписом режисера Гая Річі, коли більшу частину фільму зняла пані Мадонна. Тому й розгледіти, що цей фільм знімав Гай Річі, майже неможливо. Тут скоріше здається, що цей фільм міг зняти будь-хто, але не Гай. Звісно, фільм провалився з великим тріском у прокаті та накрився бавовною по самі плечі. При бюджеті в десять мільйонів фільм назбирав мільйон. Після цього ще декілька років поживши з Мадонною, Річі з нею розвівся. А Мадонна після даного фільму та критику, яка звалилася в першу чергу на неї, закінчила акторську кар'єру та пішла додому золотою малиною, яку поставила на полку та довго-довго і задумчиво дивилась на неї. Всім дякую за перегляд. Стрічка для вас.